У двір зайшла старша дочка господині, 8-річна Оленка, яка повернулася зі школи. Вона привіталася і щиро посміхнулася тітці Світлані і побігла перевдягатися, щоб допомогти мамі господарювати. Найменша дочка ще в садку, її потім приведе додому мати Ніни, яка їм завжди допомагає. Важко жити Ніні без чоловіка, адже доводиться тягти все на собі. Вона одна виховує дітей, доглядає город, господарює і утримує будинок. А все тому, що Віктор вирушив на заробітки до Чехії. Її чоловік все скаржився на те, що вдома йому погано і як набридло йому це злидні. Роботи він нібито хорошої тут ніколи не знайде, тому поїде на заробітки за кордон, хоч там якусь копієчку заробить для своїх дітей. У Чехію Віктора кликав до себе його кум, от чоловік і поїхав до нього. Але сталося так, що робоче місце, яке тримав для нього кум, уже зайняв інший чоловік, який зумів швидше приїхати. Тепер чоловіки з України допомагають йому хоч якусь роботу знайти, бо соромно додому без копійки повертатися, а ще треба віддати борг, який він брав у родичів на дорогу. Гроші Віктору позичила його теща, яка завжди вміла відкладати з пенсії. Чоловік дуже заздрив своєму сусідові, який на тих же заробітках 10 років сидить і зміг побудувати гарний будинок для своєї сім'ї. Дуже погана риса – людська заздрість. Вона не дозволяє спокійно їсти та спати. Не давала вона спокою і Вікторові. У селі чоловік працював трактористом у фермера, а дружина зовсім не працювала, бо й так багато роботи було. На цей їхній маленький дохід Віктор ніколи не збудував би будинок. Та й дружина йому часто стала скаржитися, що грошей у них завжди немає, дітям нема на що одяг із взуттям купити. Обміркував чоловік, попросив тещу дати йому позику на дорогу і поїхав до Чехії. Дружина ж у нього роботяща, сама вже якось пораду дасть, а важко буде, нехай родичі допомагають. Але життя на заробітках не таке легке, як уявляв Віктор. Те робоче місце, яке тримав йому кум, зайняла інша людина, а він перші тижні взагалі без роботи сидів. Потім чоловіки з України порадили йому піти на місцевий завод сортувальником, бо там потрібні були люди. Взяли Віктора працювати на завод і платили не такі суми, за якими він сюди приїхав, але все ж таки вирішив попрацювати і хоч трохи заробити, бо соромно було одразу повертатися до села.
Коли минуло десь 2 місяці, то він зателефонував дружині і сказав, що думає вже повертатися додому, а заробив він лише 600 євро, бо більше заробити не зміг. Скаржився під час розмови, що йому дуже важко, що спина в нього від роботи болить. Зрозумів він, що такі заробітки не варті його здоров'я і того, що він своїх дітей не бачить, важко тут працювати і таке життя не для нього. Ніна дуже зраділа, що Віктор повертається. Її навіть не хвилювали ці незароблені гроші та нездійснена його мрія про новий будинок, адже їй без чоловіка неймовірно важко жити, та й дітям батько потрібен. І бабуся з молодшою онучкою прийшла, одразу почала готувати дітям їсти. Всі були голодні і чекали на смачні бабусині пончики. Вже темрява накривала собою все довкола, коли до хати зайшов Віктор. Він тримав у руці одну сумку. Навіть гостинців дітям не встиг купити, лише дістав дівчатам по кермо, які залишилися в нього з дороги. Чоловік сів на диван і з сумним поглядом подивився на рідних. Він почав розповідати, як важко йому було весь цей час на чужині, і що він ніяких станів такою ціною не хоче. Зрозумів, що потрібний своїм рідним тут, де його серце та душа. Йому дуже не вистачало їх поряд. Теща навіть сльозу пустила від таких щирих зізнань, грошей зятя не взяла, сказала, що нехай будуть діткам. Віктор же сидів і відчував себе щасливим, що має таке місце на землі, де його люблять і завжди чекають. Мій син зі своєю дружиною 7 років тому купили земельну ділянку. Рік стояла вона, заросла високим бур'яном. За рік діти поставили паркан, залили фундамент і знову зупинилися, все грошей коштує. За всі ці роки вони ледь побудували перший поверх будинку. Не хочуть вони маленький будиночок, щоб відразу заїхати, а хочуть хороми, тому для першого поверху вони продали свою двокімнатну квартиру, поміняли на кімнату в гуртожитку, там і живуть, причому разом з онукою в тісноті. Коли сім'я сина приходить до мене в гості, всі розмови тільки про будівництво. Як вони бачать в майбутньому, як воду і газ будуть прокладати до будинку, з чого буде дах, і як потрібно утеплювати будинок, щоб економити тепло. Мої проблеми абсолютно нікого не цікавлять ніколи. Якщо я заговорю на тему свого не дуже поганого здоров'я, то тема швидко змінюється на розмови про будівництво та будинку.
Я завжди, чесно кажучи, розуміла, до чого хилить мій син з невісткою. Вони хочуть умовити мене продати мою двокімнатну квартиру, щоб добудувати собі великий будинок. Мовляв, потім всі разом заживемо. Коли-небудь в наступному житті, адже у них ніколи не вистачає грошей, щоб побудувати те, що насправді вони хочуть. Я вголос озвучила їх думки, кажу: «Ну що, хочете, щоб я продала свою квартиру?» Вони погодилися зі мною і стали навперебій розповідати, як буде добре в новому будинку жити. Дивлюся на невістку, думаю: ось, хитра яка людина, вона ж мене терпіти не може, неправду каже на кожному кроці, а тут вона прямо така мила та привітна зі мною. Але з іншого боку, мені шкода сина і внучку, адже вони живуть постійно в тому тісному гуртожитку, там навіть умов нормальних зовсім немає. Кредит їм чомусь не дають на будівництво, тільки під дуже великі відсотки, не можуть же вони впроголодь жити. Адже зараз на життя теж чималі гроші потрібні. Стала замислюватися я над тим, щоб допомогти своїм дітям, але де ж мені жити? Чи не до них же в гуртожиток йти або в недобудований будинок? Невістка відразу: «А ми подумали і вирішили, що вам на дачі буде добре». Це вона так подумала. До слова сказати, у нас є дача, яку навіть не продати. Вона дісталася нам разом з сестрою від батьків, приїжджаємо туди влітку відпочити. Але це якраз і є літня дача. Вона не утеплена, стіни тонкі, дерев'яні, три кімнатки і веранда в стилі радянського сільського будиночка. Туалет на вулиці, воду відрами носити. Якщо влітку це не зовсім в тягар, то взимку дуже важко там жити. Газа там немає, тільки привізною в балонах, щоб їжу готувати. Я їм пояснюю, що я там навіть одну зиму не зможу жити зі своїм здоров'ям. Замерзну, навіть якщо буду постійно грубку топити, зовсім маленьку. Невістка моя Анна каже: «А ми вам в одну кімнату обігрівач поставимо». Ой, спасибі, прислужилася, а в туалет в мороз як побігати? А помитися нормально як? Вона мені каже: «Але живуть же якось в селах». Я їм пропонувала: самі живіть там, а мені дайте гуртожиток, але у них же робота і школа, а я пенсіонерка, можу і потерпіти, спокійно собі жити на дачі подалі від людей. Орендувати мені квартиру теж невигідно, все ж гроші потрібно відразу кинути на будівництво. Але все одно мене іноді турбує моя совість. З одного боку, я повинна допомогти родині сина.
Але боюся, що цих грошей на їх хороми все одно не вистачить. Якщо я й проживу цю зиму на дачі, то не факт, що довгобуд не затягнеться ще на роки. Ну так що ж мені до останніх днів на цій дачі жити в таких поганих умовах, а більше ніде. Навіть у моїй рідній сестри велика родина тулиться в одній квартирі, мене туди точно ніхто не візьме. Немає більше варіантів, але й сидіти з видом, що мене не стосуються проблеми сина, теж не можу. Що мені робити, як допомогти, щоб потім самій без даху над головою не залишитися?
Коли Тарас йшов в армію, Юля обіцяла вірно чекати. І стримала обіцянку, вона писала коханому листи в армію з палкими зізнаннями в коханні, розписувала їх квіточками, сердечками, а в кінці листа, поряд зі словом «цілую», залишала відбиток губ. Вона і справді безмежно любила, так як тільки можна щиро любити людину, а коли його не було поруч, хвилини їй годинами здавалися. Тому до цих пір не віриться Юлі, що Тарас міг так з нею вчинити. Серце до останнього підказувало, що це неправда, що він не міг забути її. І коли на кілька чергових її листів улюблений перестав відповідати, а потім в декількох словах написав про те, щоб вона його забула, була змушена вжити всіх за правду. Заміж Юля вийшла за першого ліпшого, звичайно, без любові. Її розтоптану любов і своє серце вона назавжди закрила на замок, щоб знову так боляче не обпектися. Та й не могла вона когось любити більше, ніж Тараса. Юля саме поралася на кухні, коли в двері задзвонили. Так, як і була, в фартушку й домашніх тапочках, пішла відчиняти. Перед нею стояв змужнілий, в офіцерській формі Тарас. Я не повірив, що ти вийшла заміж, тому вирішив переконатися. Але бачу, що це правда. В його очах було стільки болю, що, здавалося, він ось-ось заплаче. Тепер зрозуміло, чому ти не відповідала на мої листи. Він уже розвернувся, щоб піти, але Юля стримала його. Як ти можеш так говорити? Це ж ти написав, щоб я тебе забула. Нічого не розуміючи, чи то виправдовувалася, то чи звинувачувала жінка. Я? Запитав після тривалої паузи хлопець. Так, я минулого тижня відправив останнього листа з армії з надією, що ти мене зустрінеш. Якийсь комок зупинився в горлі Юлі. Він не дав їй і слова вимовити. Сльози обпалювали її обличчя, а в голові лише снували питання. Як? Чому?
У той же день Юля пішла до батьків. Мабуть, вони знають більше, ніж вона. Їм же ніколи Тарас не подобався, тому що не мав достатньо грошей. Прости нас, дочка, ми хотіли тобі кращого життя, тому що знаємо, що таке, коли вишукуєш по кишенях копійки, щоб купити дітям цукерки. Ми це колись пережили і хотіли, щоб у тебе склалася найкраща доля. По черзі, не стримуючи хвилювання, говорили мама і тато. Але ж ви не дивилися на те, що бідні, а всупереч усьому любили один одного і одружилися. Так чому моє життя хотіли зруйнувати? Як ви могли так зі мною вчинити? Картала батьків Юля. Тримай. Мама простягнула дочки з десяток листів. Перечитуючи їх в сусідній кімнаті, Юля не плакала. Вона ридала вголос так, як виє вірна вовчиця. В останньому листі, про який говорив їй Тарас, був пролісок, який за тиждень часу встиг засохнути. А поруч написано: «Я його довго шукав, але знайшов для тебе». Увечері Юля серйозно поговорила з чоловіком, який, крім роботи, грошей і друзів, а може і подруг, про це їй не раз натякали доброзичливі сусідки, нічого навколо не помічав. Вони розлучилися тихо і мирно, як в морі кораблі. Вперше в житті Юля, переборовши страх нічної темряви, вийшла гуляти по місту. Втім, їй вже нічого не страшно, тому що вона йде в будинок того, хто її по-справжньому любить і кого ні на хвилину не переставала любити вона. Тимчасовий час змило всі непорозуміння і образи. У родині Юлі і Тараса підростають двоє світловолосих синочків. Радіють онуками бабусі з дідусями. А ще всі впевнені, найбільше багатство – це коли в будинку панує щира любов. Я вчилася в шостому класі, коли трапилася ця історія. Тоді до нас в школу перейшов тихий і нічим не привабливий хлопчик на ім'я Сергій. У нього була складна доля, мати його випивала і гуляла постійно. Через якийсь час її позбавили батьківських прав, і Сергій переїхав до бабусі. Він ріс розумненьким, спокійним, але одягався скромно і погано розмовляв. У нашому класі його відразу ж стали недолюблювати. Найяскравіші і жваві з них обзивали бідолаху, а класний керівник не вважала за потрібне в це втручатися. Вона нікого не лаяла і нікого нікуди не викликала. Вона вирішила зібрати всіх нас після шкільних занять. Хлопчики подейкують, що над нашим новеньким знущаються старшокласники. Я думаю, що ви повинні захистити його. Хто ж, крім вас? Це був блискучий хід. Адже й справді над ним жартували старшокласники, але навіть вони побоювалися наших хлопців.
Пацани встали на захист Серьоги і взагалі скоро стали дружити. Виходить, що педагог повинен бути ще й психологом. А як, по-вашому, повинна була відреагувати вчителька?